Мир і благодать вам, дорогі брати і сестри. Дуже радий бути серед вас, серед віруючих людей. І взагалі ми, як віруючі люди, коли хтось іммігрує чи переїжджає, у них, знаєте, яка перша думка? Чи є там зібрання? Куди я буду ходити? Така у вас думка була чи ні? Я думаю, що у вас добре зібрання, ви щасливі. Кажуть, що коли був ковід, то американська нація, майже 50% не прийшли в церкву. Але те, що я спостерігаю в Україні, у вас всі прийшли, ще й більше прийшли. Нам не є перешкода, тому що ми любимо спілкування, любимо Бога, любимо читати Біблію, так чи ні? Бо Біблія взагалі нам відкриває, хто ми є, звідки ми є, куди ми є, що буде з нами, коли наше життя закінчиться. І ми читаємо. Тому мама Джоні Уеслі, в мене така заміточка, Сусана, коли він покидав рідний будинок, написала на початку Біблію, який він забрав з собою такі слова. Гріх буде утримувати тебе від читання цієї книги, але ця книга утримує тебе від гріха. Читайте Біблію, розважайте, блаженно читаючи, слухаючи і виконуючи. І Біблія утримує нас від гріха. А жити без гріха – це величезне задоволення, величезне щастя, це переповнює душу. Сьогодні <clears throat> запропонували прочитати текст 1 Іоанна 2, 15, 15, 17 читаємо. Не любіть світу, ні того, що в світі. Коли хто любить світ, в тому немає любві Отчої. В нас у житті бувають так звані парадоксальні ситуації. Парадокс – це те, що на перший погляд суперечить саме собі, але може бути вірним. Наприклад, в Біблії є ось такі моменти. Смерть, яка веде до життя. Люди, які не знають Біблію, смерть, страх, переляк, в цьому все кінчається, але ми розуміємо, що смерть – це перехід в вічне життя. Апостол Павло каже, для мене смерть – це що? Надбання. Сила в немочі, бо інколи люди розуміють, що треба мати якусь владу, якусь силу, ось таку, знаєте, знання і багато чого іншого, от тоді він буде міцний. Ні-ні, Бог каже, блаженний нижче духом. Він ще каже, що якщо даємо, то отримуємо. Світ не живе цими правилами. Давай, давай. Але люди, які жертвують, які віддають, вони мають в цьому, по-перше, насолоду. Блаженніше давати, чим приймати. Да? Воно отримує. Смиренність нас підносить, Слово Боже каже, але Бог упокоряє гордовито, а смиренно серцем він що? Спасає. І є такі життєві ситуації, теж в цьому напрямку є такі вислови. Є широкі магістралі, тут особливо в Америці, але вузькі погляди.
Більше купуємо зараз, але менше радості. Маємо більші будинки, але менше сім'ї. Багато дивимося соціальних сіток. Вже, правда, TikTok у вас заборонили, да. Трошки вже більше буде часу у віруючих, можливо, теж, знаєте. Але молимося менше. Очищаємо повітря, але забруднюємо нашу душу. Ви розумієте, ось такі парадокси бувають. І наш текст теж має дві позиції. Не любіть світу, ні того, що в світі, але інший текст говорить, бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожний віруючий в нього не загинув, а мав життя вічне. Івана 17:15. Не благаю, щоб ти забрав їх від світу, але щоби зберіг їх від злого. Як ти послав мене у світ, так я посилаю їх у світ. Тобто не любіть світу і йдіть в світ. І Бог полюбив світ. Але воно все стосується і все гармонує. Слово «світ» має декілька значень. Воно має світ як космос, як те все, що нас оточує. Бог з великою любов'ю, з великим натхненням, з великим таким надрозумом, Божим розумом Він створив наш світ. І все, що ми дивимося в цьому світі, коли ми спостерігаємо, нам це подобається. От брат вже сьогодні говорив, що він бачив, як там сонечко світило. Ми можемо жити в своєму будинку і на своєму городі виростити те, що ми хочемо, так чи ні. Ми можемо жити біля ставка, закидаємо вудочку і рибу собі зловили. Ми можемо, буває, заєць забігає в наше поселення, і там його на гачок зловили. Ну, багато таких, дивишся сніжинки, кажуть, що немає подібних. Дивишся на цвіт вишні, я не знаю, чи тут у вас є вишні. Соняшники, які повертаються, ну, так, за сонцем, поле маків, волошок, полежати, я не знаю, я думаю, що ви ще пам'ятаєте, на такій свіжо скошеній траві лежиш, так пахне, накосився, теж величезне, захід сонця, зоряне небо, і можна багато-багато говорити. Ми маємо це любити, бо Бог для нас створив. Ми маємо піклуватися про нашу планету, ми маємо робити все, щоб воно було гармонійно і продовжувало і давало нам насолодження. Друге, що ми маємо любити, ми маємо любити цей світ, цих людей, які Бог створив. Бо Бог, коли створив нашу землю, Він попіклувався про те, щоб тут все було безпечно. Один текст пише так. Тож створив він склепіння і розділив води на ті, що під ними, і ті, що над ними. І з'явилося склепіння. Ми навіть це не розуміємо, ми просто собі живемо, але, знаєте, ми це називаємо атмосфера, вона тропосфера, стратосфера, мезосфера, термосфера, екзосфера. Ну, Отак астрономія говорить, чи хто там хтось говорить. І воно має приблизно 1500 кілометрів таку подушку навколо нашої землі, щоб рентгенівські випромінення ультрафіолетові не проникали, щоб ми не зникли. І кожний день на землю падає 20 тонн всякого пилюки космічного, а воно все нас захищає. Отак ми живемо і рухаємося. Ну, є різне визначення, знаєте, дехто думає, що я ще нікуди не їздив і не рухався. Але наша земля так, так, так обертається. 20 мільярдів на рік ми з вами прорухалися в цьому величезному космосі. І Бог от так все оберігає, і ми дякуємо за те, що Він так все чудесно створив. Друге, про що ми говорили, ми маємо любити людей, які живуть у цьому світі. Да? Для цих людей ми маємо бути світлом, ми маємо бути сіллю, ну так Бог каже. Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє. Знаєте, коли сіль тільки в солонки, ну, борщ буде що? Несмачний, чи будь-яка страва. Але наше призначення, так як хазяйка бере сіль і так кидає в борщ, і я думаю, що ця сіль думає, я не хочу кип'яток, якби вона була вдохновенна, да? Вона нічого не розуміє, кидає її. Нам інколи не хочеться. Ми собі зробимо гарні солонки церкви. Я в різних церквах. Так уже українці можуть робити собі церкви таку солонку ми як зробимо. І сидимо в солонці, і солим саме себе, солим, солим, солим. Ну, в хорошому розумінні це теж треба, щоб ми надихали один одного, любили один одного, підтримали один одного, молилися один за одного. Але разом з тим у нас є призначення в цьому світі не просто не любити його, а ми маємо любити, ми маємо йти в цей світ, ми маємо робити все можливе для того, щоб те, що Бог нам відкрив, щоб донести до цих людей. І є багатенно можливості, скажімо, незалежно в якій ти країні живеш, щоб засвідкувати, <clears throat> щоб розказати про Ісуса Христа, щоб виявити любов сердечну, рукопотискання. Знаєте, багато є моментів, скажімо, ну, кажуть, що в Америці всі посміхаються. Ну, кажуть, це може така штучна посмішка. Ну, мені все-таки подобається, штучна чи не штучна, ти йдеш, вони тобі посміхнулися, скажімо. Бо українці йдеш, він, я не знаю, що я йому зробив, ну, буває так, знаєте. Але все-таки в нас є те від Бога закладене, що ми, ідучи в цей світ, ми що? Ми можемо робити все можливе, щоб впливати на цих людей. І друге, що тут ми з вами читали, не любіть світу, не того, що в світі. Коли хто любить світ, тому немає любві Отця. Адже все, що в світі, пожадливість тіла, пожадливість очей і життєва гордість. Це не від Отця, а від світу. Проминає світ і його походження, а той, хто виконує волю Божу, залишається вічно. Оце ми маємо не любити. Те, що Бог створив для нас, людей, які створив, ми маємо любити, ми маємо йти до них. Але оце три речі, які ми прочитали з вами, ми маємо боротися і не любити. Де диявол своїми спокусами він зводить людей, зводить їх в гріховний стан.
Заводить їх в свої системи відчудження від Бога. Іван називає це темрявою, і він дає інструкцію. Він каже так, що перше, і ці спокуси були і в Господа Ісуса Христа. Перше це пожадливість тілесна. Ісус Христос, коли був в пустині, Бог заклав у нас такі певні речі, які вони мають бути необхідні. Ми маємо їсти, ми маємо спати, ми маємо одягатися, ми маємо пити, ми маємо мати стосунки як чоловік і дружина. І це все нормально. Ісус Христос в той час зголоднів. І в нього було велике бажання, ну, тіло потребувало. Але диявол каже, зроби це. Тобто його був наказ, тобто він хотів бути домінантом тут. Ісус Христос тут не захотів. Я думаю, що ці наші потреби, які ми маємо, ми не маємо йти на різні спокуси, які диявол нам дає. Пам'ятаєте, в Гефсиманії? В Гефсиманії, коли Ісус Христос попросив молитися, така необхідна річ, як сон, він каже, будьте зі мною, моліться зі мною. І що вони зробили? 3 рази сплять і все. Буває так у житті людей, <clears throat> я спостерігаю, що якщо на роботу, то люди встигають. А якщо в зібрання, особливо ранкове, ну от хочеться спати і хочеш ти, що хочеш роби. Я думаю, що цю спокусу треба переборювати. Коли ми читаємо, як Бог поплюжить те, що Бог заклав у нас нормально, от ми читаємо Буття 19:4-5. Ще вони не полягали, а люди того міста, люди з Содому, від малого аж до старого, увесь народ звідусіль оточили той дім, і вони закричали до Лота і сказали йому, де ті мужі, що ночі цієї до тебе прийшли, виведи їх до нас, щоб нам їх пізнати. Ви розумієте, до чого світ котиться? Бог заклав гармонійно для розвитку, для любові, для того, щоб розширилося населення землі. Диявол це все споплюжив. І ми бачимо, що ще в Содомі і Гоморі. От від малого до старого прийшли до Лота. Пам'ятаєте цю історію? Для чого? Прийшли два нових чоловіки. Тому ми бачимо, що ці спокуси, які одна із них ми читаємо з вами, це пожадливість тілесна, вона може з хороших, нормальних, закладених Богом те, що нам потрібно, диявол його може все споплюжити, все щорнити, все зробити. Ми маємо тут боятися цього, ми маємо уникати від цього, ми маємо боротися з цим, з Божою допомогою. Друге, що він тут пропонує нам, боротися з пожадливістю очей. Пам'ятаєте Ісуса Христа, він каже, я тобі от показую всі багатства світу. От якщо ти вклонишся мені, це все буде твоє. І диявол інколи нам пропонує у цьому світі багато різних таких пожадливості очей. Університет Східної Англії оприлюднив дослідження. 97% дивляться для похоті. Вся реклама, вона заробляє гроші, ну і пізніше вже ці товари. Для чого? Тому що вони рекламують для наших очей, нам кажуть, що нам не покажи, це нам треба. Але практично тільки купив, воно вже нам не треба. Ну так чи ні? Але це пожадання очей, це ще було в Едемі, Єва подивилася на це дерево, це було для очей такі пожадання. Вона бачила його багато разів, але коли диявол підійшов і показав, це стало такою спокусою. Тому ми маємо в нашому житті особливо дивитися, щоб не було оцього пожадання цієї спокуси очей в будь-якому напрямку. Бо це може бути благословенне, як ми кажемо, це може дякувати Богу за те, що нас оточує, а це може бути те, що затягує нас, подивився. І, ну, пам'ятаєте ці всі історії біблійні, де вони також є негативними, коли люди дивилися на це все. І третє, пиха життєва. Кинься з гори, і ангели тебе понесуть. Це ж море народу на той час, висока гора, скажімо, там десь 150 метрів, кинься, і люди побачать, і це ж так піднесе тебе в їхніх очах. От гордість життєва, стільки вона людей затягнула в диявольську от таку прірву. От Псалом 20 пише, одні колесницями хваляться, іншими кіньми, а ми будемо хвалитися ім'ям Господа нашого Бога. Вони похилилися і впали, а ми стоїмо та ростемо на силах. Диявол так працює з людьми, що їм хочеться чимсь похвалитися, погордитися, їм хочеться відрізнитися, їм хочеться інколи, щоб було не гірше, як в людей. Я ще пам'ятаю, колись Ковальчук приїжджав такий, ви знаєте, тут в Америці він давній такий українець був, він каже, що один чоловік і дружина жили, ну тоді були різні оці моменти, скажімо, десь щось пропонували, і вона побачила в сусіда, ну, такий телевізор, як зараз сучасний, а то була новинка така. І вона прибігла, каже, купи, щоб було і в нас, щоб було не гірше, як в людей. Ну, а жінка розуміла, що коли він каже, ну, вона просить, він це дозволяється, а він каже, ні, не куплю тобі цей плазмовий телевізор. І вона вже зрозуміла, що не треба вже просити, бо вже коли він так сказав, вона знала інтонацію. То вона каже, ну то купи хоч антенну, знаєте, щоб було як в людей, знаєте. Оця гордість життєва, вона настільки затягує людей. Колись такий вірш був, а працьовитий зверх роботи, на речі робить дорогі, а виховання для дитини нема часу, нема коли. Знаєте, оце гонка щоб колесниця якась була, тут така сама краща все. Це нормально, якщо це є природньо, але коли ти з останніх сил, я думаю, що ви бачите багато тут таких багатих людей, американців, Якось до нас оце недавно приїхав з Австралії. Там рідко було, з Австралії такий, ну, якийсь бізнесмен, у нього назвали там суми великі. Але я вийшов, ну, як так можна одягнутися? Рукава якісь такі довгі, піджак такий довгий. Ну, як дядько з села, понімаєте? Але йому це взагалі не заходить, знаєте. Він, от, в нього є своя ціль, в нього є бізнес, він хоче допомагати людям. Ви розумієте, про що ми говоримо? Тому хай би Бог благословив нас, щоб в нас не було оцього, цієї пихи життєвої, бути кращим. І для цього це також багато йде грошей, для цього багато всього затрачається. Давайте будемо жити простіше і більш благословенно, і Бог благословить нас. Тому про що ми з вами говорили? Що коли говориться, що не любіть світу і ні того, що в світі, воно має такі дві різні протилежності, скажімо, такий парадокс, якщо можна сказати, що ми маємо любити цей світ, який Бог створив для нас, робити все можливо, скажімо, працювати, і все це нормально. Любити особливо людей, щоб ми не закрилися, бо є такі, знаєте, люди, які думають, щоб ніхто не прийшов, щоб ніде не перейти, ні з ким не заспілкуватися. Часто мене питали на Україні, на невіруюче весілля можна йти чи ні? Вас задавали це питання? Ви вже вирішили? Я кажу, можна. Як можна? Я кажу, можна. Але знаєте, як можна? Беріть Біблію, ну, запросили родичів, ви ж не будьте якимись такими вже фанатами, ми до вас не підемо. Беріть Біблію під руку, приходьте трошки раніше, поки ще там нічого не почались. І скажіть, дайте мені слово, дайте, я хочу привітати, я прийшов на весілля. Всім дадуть слово. І скажіть їм, оця Біблія, як мати сказала своєму сину, розкажіть щось, вони ще слухають, розкажіть, розкажіть, розкажіть усе. І все, і тоді там, може, чуть перекусили і собі йдіть. І ви засвідкувалися. А коли ти приходиш, тихенько сів. Ну що, будеш нам питати? А ні, в мене живіт болить. То не йдіть на весілля, знаєте. Тому ми маємо йти в цей світ, ми маємо йти туди, де люди, в народ, скажімо, але своєю ідеєю, з любов'ю, бо Бог прийшов на цей світ, скажімо, і ми маємо йти, нести Євангелія. Але коли уже цей світ затягує своєю диявольською системою, ну, ми коротко говоримо, диявольською системою, пожадливість тілесна, вона така страшенна може бути, так вимотати всі нерви, всі жили і все. Цураємося цього. Бог дає нам для цього перемогу, щоб в нас не було такої пожадливості очей. Ми туди подивилися, туди дивимося, і туди дивимося, і те хочеться, і більш нічого не говорю. Скажімо, і пиха життєва, щоб не було в нас гордості, не було якоїсь такої, знаєте, робиш, що, чого робиш? Щоб бути кращим, як всі, знаєте. Ну, якщо ти кращий, то, ну, я маю на увазі, пробачте, зовні люди, Інколи стільки прикладає зусилля, пам'ятаю, вже закінчую. Одна дівчина, я пам'ятаю, рівно каже, я встаю в 6 годин ранку. Ого, думаю, це якась духовна дівчина, треба вона придивитися до неї. Але вона каже, а що? Ну, каже, мені треба зробити макіяж, це все, мені треба на це 2,5 години. Я думаю, то вже щось не духовне. Да. Знаєте. Тому живіть просто, живіть розумно, любіть цей світ, любіть людей, любіть Господа, і це все вас буде надихати. Тільки підете на це, що диявол те саме, але він вивертає в свою сторону, завертає в свою сторону, і ти так намучишся в своєму житті, і як той блудний син залишишся біля розбитого корита ні з чим. Але завжди є момент повернення до нашого Господа. Любіть Бога. Я вже старший чоловік, і я багато розказую про своє життя, ну, не будемо зараз, час вийшов, але я одне хочу сказати, що я вдячний Богові, що батьки мої були віруючі, вони мені дали якийсь напрямок, і я ні секунди не жалкую, що я є віруюча людина. Ні секунди не жалкую, бо життя проходить, а те, що нас чекає, ви ж знаєте, я часто кажу, там вулиці з чистого золота, брами з коштовного каміння, сонце вже не потрібно, Ісус Христос в славі чекає. І це для нас. І це ми всі там будемо, і будемо вічно. Тому живімо цією надією, любімо Господа, любімо людей, любіть все, що Він робить. Але те, що диявол пропонує, не любіть світу цього. Помолимося. Амінь.